Головнокомандувач Зе Ес У Сирський заявив про загострення на фронті. Війська Р Ф намагаються захопити стратегічну ініціативу на кількох напрямках. Де саме вони зосередили свої зусилля, як змінюється мапа бойових дій? Про все це далі у випуску «Несеться». А ще розкажу, що відомо про вбивство двох українських військових у Німеччині та чому Телеграм тимчасово заблокував офіційні боти українських спецслужб. Але, на жаль, почнемо з чергового удару Росії. Росія вкотре атакувала Україну ракетами. Під ударом опинилася Одеса. Відомо про чотирьох загиблих. Понад двадцять людей зазнали поранень, серед яких двоє дітей. За життя ще кількох людей борються лікарі. Через удар почалася пожежа в так званому замку Ківалова, відомому ще як замок Гаррі Поттера, палаці студентів Одеської юридичної академії, яку називають літньою резиденцією колишнього регіонала та нинішнього президента академії. Сам Ківалов також серед поранених. Пошкоджені й інші житлові будинки. На місці удару досі працюють рятувальники. Ситуація на фронті загострилася, заявив головком Сирський. Війська Р Ф зосередили зусилля на кількох напрямках, намагаючись захопити стратегічну ініціативу. Окремі позиції переходять буквально з рук в руки кілька разів протягом доби. Далі розберемо ситуацію на напрямках, про які говорить Сирський. На Покровському та Курахівському напрямках сили оборони перемістились на нові рубежі, відійшли західніше від Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки для збереження життів українських військових. На цьому напрямку наступають до чотирьох бригад Росармії, які досягли певних тактичних успіхів. Загалом росіяни намагаються розвинути наступ західніше від Авдіївки та Мар'їнки, пробиваючись до Покровська та Курахового. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що відхід сил оборони з цих позицій не буде сприяти швидкому досягненню тактичних успіхів росіянами у найближчій перспективі. Хоча зауважують на нестачі ресурсів української армії. За їхніми даними, на північний захід від Авдіївки нестача особового складу становить один до трьох. Сирський також написав, що для стабілізації ситуації на Авдіївський напрямок перекидають частину бригад, які відновилися. Це, а також прибуття додаткової техніки, ймовірно, дозволить силам оборони уповільнити тактичні успіхи росіян, вважають в Інституті вивчення війни. На Краматорському напрямку бої ідуть за Іванівське та Часів Яр. Режисер та командир штурмової роти сорок сьомої бригади Олег Сенцов показав фото з оборони Часового Яру. Також росіяни намагаються повернути під свій контроль Кліщіївку та вийти на рубіж по каналу Сіверський Донець Донбас. В Інституті вивчення війни вважають, що російські війська мають змогу досягти оперативно важливих успіхів поблизу Часового Яру і готують резерви для підтримки широкомасштабного наступу, який може відбутись вже цього літа. Втім, зараз стоїть вибір Продовжувати просуватися на північний захід від Авдіївки чи провести наступальні операції навколо Часового Яру. Також росіяни можуть вирішити просуватися на північ від району Очеретиного вздовж траси Донецьк-Костянтинівка, щоб чинити тиск на українські сили в районі Торецька. В інституті кажуть, Р Ф давно має на меті захопити чотири великі міста на Донеччині – Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. А Часів Яр важливий, бо забезпечить плацдарм для початку операцій проти Дружківки та Костянтинівки. Окремо хочу нагадати про ситуацію щодо Очеретиного. Кілька днів тому, двадцять четвертого квітня, з'явилася інформація про нібито захоплення російськими військами селища. Зокрема, на мапі бойових дій Deep State територію позначили як окуповану, але цю інформацію спростував речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, у районі Очеретиного тривають бої і ситуація під контролем Зе Ес У. Росіянам вдалося прорватися та закріпитися в частині населеного пункту. Утім, ця територія перебуває під вогневим контролем української армії. У поліції тим часом розповіли історію дев'яностовосьмирічної Лідії Степанівни, яка пішки вийшла з окупованої частини Очеретиного, аби дістатися до вільної української території. Вона пройшла близько десяти кілометрів під вечір, її побачили військові і передали групі поліції «Білий Янгол». Тепер про неї піклуються в шелтері для евакуйованих. Минулого тижня подібне вчинив вісімдесятивосьмирічний Іван Якович. Він пішки вийшов з окупованої частини Очеретиного, аби не отримувати громадянство Росії. Його на дорозі підібрали волонтери та вивезли в безпечне місце в Дніпро. А тепер щодо Сіверського напрямку. Як пише Сирський, росіяни намагаються прорватись і блокувати Сіверськ, щоб далі наступати на Слов'янськ, про який згадують вже аналітики. Втім, просування на цьому напрямку вдалося зупинити і, крім усього, російська армія намагається вийти на адміністративну межу Луганської області. А ще через загрозу наступу Україна виділяє додаткові сили і засоби для оборони Харкова. Хоча в Інституті вивчення війни й надалі вважають, що росіянам не вистачить сил для захоплення міста. Щодо харківського напрямку, Росія перегруповує та нарощує чисельність військових. Російська армія також мала частковий успіх поблизу Берестового на Куп'янському напрямку та продовжує наступати на село Терне на Лиманському. Водночас сили оборони покращили своє тактичне положення в районі Серебрянського лісництва на Донеччині та Синьківки на Куп'янському напрямку. І також встановили контроль над островом Нестрига на Херсонському напрямку.
Це е, останній перед е, гирлом річки безпосередньо острів. Е, ворог міг туди заходити, в принципі, лодками, встановлювати міномет, наприклад, щоб обстрілювати той самий Кізомис або Велетенське. Е, сам острів, він за площею досить великий, він більше за ці населені пункти. І, звісно, для того, щоб убезпечити себе, убезпечити передній край, <clears throat> цей острів, відповідно, слід було звільнити, що і було зроблено.
Крім заяви Сирського, днями була новина від міністра Збройних сил Великої Британії. Він заявив, що за їхніми оцінками з початку вторгнення російські війська втратили чотириста п'ятдесят тисяч вбитими і пораненими, ще десятки тисяч дезертували. Водночас чисельність загиблих серед найманців приватних російських військових компаній невідома. Нагадаю, наприкінці лютого на прес-конференції президент Зеленський вперше заявив про втрати України у війні. тридцять одна тисяча військових загинули, кількість поранених він відмовився називати. За словами Зеленського, Росія втратила сто вісімдесят тисяч військових убитими. Разом з пораненими російські втрати складають близько п'ятисот тисяч, що по суті збігається з даними міністра Британії. І наостанок до теми фронту. З візитом в Києві перебуває генсек НАТО Єнс Столтенберг. Ось що він сказав про підтримку України.
Якщо члени Альянсу будуть мати вибір між досягненням е, цілей НАТО і підтримкою України в плані В В П, то вони будуть підтримувати Україну.
Face a choice between meeting NATO capability targets or supporting Ukraine, they should support Ukraine and put plans in place to refill their stockpiles. Was unable to agree a package, and European allies have been unable to deliver ammunition at the scale we promised.
Протягом місяців Сполучені Штати не могли узгодити пакет, і європейські союзники не могли забезпечити поставки боєприпасів в масштабі, який вони обіцяли.
Ukraine has been outgunned for months, forced to ration its uh, ammunition.
Україну пере... російські сили перебільшують по обстрілах по боєприпасах.
This means that few Russian missiles and drones have been shot down, and Russia has been able to push forward along the front line.
І це означає, що менше російських ракет і дронів було збито. І це означає, що Росія може просуватися вперед на лінії фронту.
But it's not
Сьогодні ми обговорили ініціативу Єнса щодо створення спеціального фонду фінансової підтримки української оборони обсягом сто мільярдів євро терміном на п'ять років. У союзників дійсно є можливість втілити в життя таку ініціативу для нас.
Росіянина, який ймовірно вбив двох українських військових у Німеччині, посадили до слідчого ізолятора. За справу взялося головне управління по боротьбі з екстремізмом та тероризмом прокуратури Мюнхена. Про це йдеться на сайті Баварського радіо. Відразу скажу, поки інформації в цій справі ну дуже мало, і далі про те, що відомо на цей час. Спочатку трохи фактів, що взагалі трапилось для тих, хто, можливо, пропустив новини цих вихідних. Вбивство сталося у суботу, двадцять сьомого квітня, у німецькому містечку Мурнау. Там на території торговельного центру знайшли двох чоловіків з ножовими пораненнями. Від тяжких травм тридцятишестирічний чоловік помер на місці, двадцятитрирічний помер увечері в лікарні. Йдеться на сайті поліції Баварії. За попередніми даними ем зе ес, загиблі були військовослужбовцями, які у Німеччині проходили медичну реабілітацію, інформацію щодо підрозділів, у яких вони служили, та контакт із рідними встановлюють консули, заявив міністр ем зе ес Кулеба.
Наразі у десантно-штурмових військах України повідомили, що впізнали серед загиблих свого військовослужбовця та опублікували його фото. Він був поранений у дві тисячі двадцять третьому році у боях за Білогорівку. Один загиблий приїхав до Німеччини у серпні, інший у грудні минулого року. Обоє мали травми рук і отримували медичну допомогу в лікарні Мурнау, розповіла журналістка Укрінформу, яка перебуває в Німеччині.
На час, коли сталася ця трагедія, лікування їх було вже завершено, і знову ж таки, за даними районного відділу районної ради, жертви проживали у помешканнях, які місцева влада винаймає для біженців.
Після інциденту поліція Баварії відразу розпочала розшук нападника і того ж вечора за домашньою адресою неподалік від місця злочину і затримали п'ятдесятисемирічного підозрюваного у подвійному вбивстві. Як повідомляє видання «Шпігель», до будинку поліцію привели сліди крові. І нападником виявився громадянин Росії, але він давно живе у Мурнау. Вчора підозрюваного помістили до слідчого ізолятора. Чоловіки, ймовірно, знали один одного. Вчора міністр внутрішніх справ Баварії повідомив, що загиблих та підозрюваного раніше бачили разом.
Zuvor miteinander unterwegs gesehen habt.
Є свідчення свідків, що цих трьох людей бачили разом раніше.
Es gibt Hinweise darauf, dass da sehr viel Alkohol im Spiel war bei allen Beteiligten.
Є ознаки того, що всі причетні вживали багато алкоголю.
Das muss alles geklärt werden.
Це все потрібно з'ясувати.
Wir haben im Moment jedenfalls noch keinen sicheren Hinweis, dass das sozusagen eine Widerspiegelung der Auseinandersetzung zwischen Russland und Ukraine wäre.
На цей час ми не маємо переконливих доказів того, що це було відображенням конфлікту між Росією та Україною, так би мовити.
Утім, політичного мотиву злочину поки не відкидають, пише Баварське радіо. За даними поліції, підозрюваний заявив, що між ними виникла суперечка, чоловік зізнався у скоєнні злочину, та експертиза показала, що він все ж перебував у стані алкогольного сп'яніння. Але поки достеменно невідомо, чи були українські військовослужбовці на підпитку під час сутички. Міністр закордонних справ Кулеба доручив дипломатам тримати справу вбивства двох громадян України в Німеччині на особливому контролі та перебувати у постійному контакті з німецькими правоохоронцями. Наразі німецька прокуратура та кримінальна поліція з'ясовують, що стало приводом для нападу, поки триває розслідування, і надавати вони жодної інформації не будуть. Про це йдеться у повідомленні поліції Баварії. Суспільне надало запит в прокуратуру Мюнхена, яка і веде справу. Ми намагаємося отримати бодай якусь додаткову інформацію, хоча б на який термін затримали підозрюваного чи коли чекати офіційних звинувачень. І також ми будемо відстежувати можливі заяви міністра внутрішніх справ землі Баварія, поліції чи прокуратури Мюнхена. А поки додам, що випадки смертельних нападів на українців в Німеччині вже були. Наприклад, у лютому резонансу набула справа, коли через словесну перепалку на українських баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка напали інші підлітки з ножами. Обоє хлопців померли через отримані травми.
Ще одна гучна подія цих вихідних стосується Телеграму. Ні, його не заблокують в Україні. Навпаки, керівництво самої платформи вчора, двадцять восьмого квітня, заблокувало українських офіційних ботів, зокрема Головного управління розвідки, Служби безпеки, Мінцифри, бота координатора Півдня України та бота П П О для відстеження шахедів. Також призупинила роботу й низка неофіційних ботів. Усі вони створені, щоб протидіяти військовій агресії Росії проти України. Сьогодні близько десятої ранку ботів вже розблокували, але чому взагалі таке сталося, давайте розберемося далі. Про блокування головного боту розвідки сьогодні вночі написали в самому ГУР. Там заявили, що ці дії керівництво Телеграму ніяк не обґрунтувало і блокування сталося всупереч правилам. Утім, в ГУР запевнили, що персональні дані користувачів у безпеці. Головний бот розвідки – це офіційний канал зв'язку для жителів тимчасово окупованих територій України. Усіх, хто хоче боротися з окупаційним режимом, так писали про нього в ГУР. Через чат-бот від українців збирали усю важливу інформацію, яка може бути корисною в боротьбі проти Росії. Мова про місце розташування російських штабів, скупчення техніки чи П П О, дислокацію вищого військового керівництва росіян чи діяльність спецслужб. Росіяни водночас створюють боти зі схожими назвами. В українській розвідці закликали не надсилати на них персональних даних. Поки українські офіційні боти були заблоковані, в соціальних мережах почали нестися припущення, чому так сталося, і критика ініціативи обмежити Телеграм в Україні. Нагадаю, двадцять п'ятого березня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який має відрегулювати діяльність Телеграм. Про те, що Телеграм – велика проблема, особливо щодо анонімних телеграм-каналів, казав і керівник ГУР Буданов. Але поки ніяких рішень щодо обмежень цієї соціальної мережі немає. Користувачі були занепокоєні, що масово збирати інформацію та взаємодіяти з тимчасово окупованими територіями буде неможливо. Наприклад, журналіст Костянтин Риженко написав: «Хочу сказати велике дякую тим, які кричали про підконтрольність телеграму Еф Ес Бе. Ця хвиля лайна, помножена на хайп і політику, дійшла до засновника Т Г. І він заявив, що буде видаляти боти для передачі координат і у нас, і у Русні. Нагадаю, двадцять четвертого квітня засновник Телеграм Павло Дуров дійсно написав пост у своєму каналі. Він заявив, що платформа, як і раніше, забороняє акаунти і ботів, які збирають координати для нанесення ударів або публікують пряму особисту інформацію із закликами до насильства. Він тоді закликав користувачів повідомляти про такі ресурси. Думки про те, що Дуров заблокував боти, бо українці образили твердженням про його зв'язок з Еф Ес Бе, це маячня, вважає колишній заступник міністра інформаційної політики України Дмитро Золотухін.
Він вважає, рано чи пізно блокування могло статися, адже офіційно цінними паперами компаній, що володіють Телеграм, є російські урядові структури. Власну версію, чому могло статися блокування ботів, озвучив і голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Він вважає, що це сталося під тиском російських спецслужб. Юрчишин повідомив, що українська влада, зокрема і через залучення платформи Apple, знайшла рішення щодо блокування російської пропаганди в Телеграмі. Це нібито не сподобалося Ф С Б, і вони змусили Дурова заблокувати те, що пов'язане з Україною, написав Юрчишин. Залишилося почути офіційну версію блокування від засновника Телеграму Павла Дурова. А поки напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви офіційними ботами українських спецслужб та що думаєте про їхнє тимчасове блокування.